Сьогодні аграрний регіон розповість про край промисловців та аграріїв – Голованівський район. Там, де ятрань круто в'ється, слова з пісні відомі кожному українцю. Саме на берегах чудової річки з такою поетичною назвою розкинув свої землі Голованівський район. Район розташований у західній частині Кіровоградської області, на півночі межує з Уманським районом Черкаської області, на півдні з Кривоозерським і Первомайським районами Миколаївської області. Від обласного центру до Голованівська відстань майже двісті кілометрів. Голованівський район утворився в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році і входив за адміністративним поділом до Первомайського округу Одеської області. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого район входить до складу Кіровоградської області. Територія району майже тисячу квадратних кілометрів, це чотири відсотки загальної території області. Тут проживає майже тридцять три тисячі чоловік. На півночі району знаходяться значні площі лісових масивів. Ліси займають майже тринадцять з половиною відсотків території району. Це значно більше, ніж в середньому по області.
Він займає площу сімнадцять тисяч сімсот тридцять дев'ять гектарів і знаходиться на чотирьох адміністративних районах. Це Голованівський, Ульяновський, Гайворонський і Вільшанський район. Е, в нашому лісхозі в основному це твердолистяні породи дерев, переважає дуб, е, ясен, є трошки хвойних, це яли, е, сосна, липа є, граб. Лісхоз від, не тільки заготовляє, а ще й переробляє. У нас є один цех переробки, який знаходиться в Голочанському лісничестві, і там проходить весь технологічний процес по переробці деревини. Відправляємо деревину в круглому виді на експорт і відправляємо вироби переробки. Основний показник це в нас іде дубова шпала, яка йде на експорт. Експортуємо Литва, ну, за кордон, згідно контрактів, які у нас є. Кожен рік садимо нові ліси, для, це всі невдоби, тобто яружно-балочні землі, які непридатні для ведення сільськогосподарського господарства. Це нам передають, кожна сільська рада передає якусь щось, цю частину землі, і потім ми їх засаджуємо новими лісами, утворюємо. Є у нас і акацію садимо, тому що де є вода йде, щоб не розмивало ґрунти, дуб, липа, ясен, різні породи. І чагарникові також для того, щоб не було ерозії ґрунтів. І попід дорогою, там, де їздять туристи, і у лісах, де відпочивають, щоб можна людині поїхати посидіти, відпочити від насущних питань, які в нас є. Є дуже багато, займаються на майбутнє, щоб людям було де. Рекреація в нас ну, на одному із важливих питань. Також ми займаємося вирощенням зеленого посадкового матеріалу, тобто це самшит, туя, різні там ялівці. Ми можемо пройти далі туди в теплицю. В кожному лісничестві є теплиця, в кого ще нема, вона добудовується, ну вже всіх є вони. Вирощуємо плантації новорічних ялинок для того, щоб на Новий рік були красуні у кожному, у кожній домівці. Ну, це все треба розширяти. І до того всього ще побічне користування. Лісхоз займається там збором горіха грецького, шипшини, банних віників.
Сільське господарство відіграє одну із основних ролей в економіці району. Провідна роль у підвищенні ефективності роботи агропромислового комплексу належить збільшенню валового виробництва сільськогосподарської продукції за рахунок інтенсивних чинників, в першу чергу підвищення продуктивності сільськогосподарських угідь та тваринництва. Розвиток тваринництва – актуальне питання для району. Спеціалістам управління агропромислового розвитку рекомендовано господарникам різних форм власності запроваджувати замкнутий цикл виробництва сільськогосподарської продукції. Він включає розвиток рослинництва і тваринництва як двох невід'ємних складових цілісного сільськогосподарського виробництва. Замкнутий цикл сільськогосподарського виробництва передбачає внесення в ґрунт органічних добрив, застосування ґрунтозахисних сівозмін з посівами багаторічних трав, культурних пасовищ та дає змогу якісно поліпшувати структуру ґрунтів та їх природну родючість, уникнути процесів мінералізації, отримувати аналогічні врожаї в рослинництві при значно менших затратах на придбання дорогоцінних хімікатів у вигляді мінеральних добрив та засобів захисту рослин. Реалізація тваринницької продукції протягом року при умілому плануванні виробництва дає змогу уникнути фінансових ризиків, які можуть виникнути в рослинництві, та забезпечити стабільне помісячне надходження коштів протягом року. Впровадження виробництва і первинної переробки тваринницької продукції на селі також сприяє вирішенню цілого ряду соціальних проблем села. Розвивати соціальну сферу Голованівського району допомагають перш за все господарники. Саме місцеві підприємці вкладають кошти в ремонт шкіл, дитячих садочків, фельдшерсько-акушерських пунктів та будинків культури.
То я ж живу в цьому селі. <laughs> Виріс тут, родився тут. За п'ять років з села хочу зробити ігрушку. Ну, якщо, звісно, здоров'я буде і врожаї будуть. Школу ще, клуб, церкву построїли. Ну і в хазяйство влажити, в село, робочі місця. І щоб люди строїлись, бачили, які порядки у нас в главному садіку. І собі будували, розбудовувалися. І попробували спочатку в одному селі поставили кладбище, обгородили, такий забор зробили.
І потім у своєму вже, щоб не казали, що в своєму робив, в чужому ні. Всім потрошки.
Працюємо над ремонтом уже два роки. Вклали до мільйона гривень. У нас є власник, який хоче показати, що не тільки з землі можна брати, а можна трошечки віддавати. Тому він старається зробити для людей щось добре, таке, щоб залишилось в пам'яті. Це залишиться ж навіки, звичайно. Майже все перероблено, всі ці крісла, всі ці занавісі, всі, вся ця лепка, ремонти, все це, звичайно, це великі вкладення і гроші, і трудові ресурси. Попрацюємо над фоє, щоб там була якась більярдна, щоб люди могли прийти. І на майбутнє там, як господар вирішить, чи спортзал буде, чи буде якесь, ну, принаймні не бар.
Мале підприємництво є невід'ємною складовою ринкової господарської діяльності та надійною основою формування конкурентного середовища, сприяє повнішому задоволенню потреб споживачів, розширює можливості працевлаштування громадян. В районі налічується тисяча шістсот дев'яносто чотири суб'єкти малого підприємництва, з них чотириста двадцять вісім юридичних осіб та тисяча двісті шістдесят чотири фізичних особи. Активно в районі працюють аграрії. У розвитку агропромислового комплексу району спостерігається ріст валового продукту до відповідного періоду минулого року. Так, за дві тисячі тринадцятий рік обсяги валової продукції сільського господарства склали майже чотириста десять мільйонів гривень. Застосовуються новітні наукові розробки по внесенню мінеральних добрив та по агротехнічним прийомам обробітку ґрунту. Впроваджуються нові сорти зернових, технічних культур та нові технології з нульовою та мінімальною системою обробітку ґрунту. За дві тисячі тринадцятий рік намолочено сім тисяч тонн зерна, зернових та зернобобових культур з площі тринадцять з половиною тисяч гектар.
В цілому компанія Кернел є одним із найбільших агропромислових виробників України і стран С Н Д. В цілому компанія займається вирощуванням сільськогосподарської продукції, переробкою, зберіганням та її експортом. На території Голованівського району, починаючи з дві тисячі восьмого року, з того моменту, як пішла компанія, на сьогоднішній день ми орендуємо двадцять одну тисячу двісті шістдесят сім гектарів. Протягом цих п'яти років в модернізацію парку сільськогосподарської техніки було інвестовано близько одинадцяти мільйонів доларів. На сьогоднішній день по всіх населених пунктах, де ми обробляємо землі, ми інвестуємо кошти не лише в модернізацію сільськогосподарської техніки, парків виробництва, ми інвестуємо кошти в соціальну сферу.
Е, Ми можемо стверджувати про те, що на сьогоднішній день ми маємо е, з усіма сільськими радами підписані е, договори соціального партнерства, в яких чітко зазначено е, наша участь в розвитку соціальної сфери інфраструктури сел. І вона становить п'ятдесят гривень з кожного гектара обробляємої землі на території даних населених пунктів. Е, Сьогодні, протягом цього року, ми е, інвестували в соціальну сферу е, району е, більше дев'ятисот тисяч гривень. Більшість в цьому році е, ми інвестували в розвиток е, шкіл. Тобто на більшості територій шкіл, е, на більшості шкіл е, в цьому році було побудовано внутрішні туалети. Е, Також було е, облаштовано дитячі спортивні майданчики, і е, певна частина коштів пішла на розвиток інфраструктури, дороги, лікарні е, і все інше, що стосується соціальної сфери.
А у селі Журавлинка підприємці із Сирії налагодили фруктовий бізнес. Фруктовими деревами вони засадили близько десяти гектар землі. Доглядати за садом допомагають місцеві.
У нас сад мы открыли вообще-то, он три года назад мы его построили. А мы взяли первый урожай, э, урожай прошлый год. Э, Прошлый год и в этом году урожай хороший получился, сад яблочный. Там мы тут свара- выращиваем три сорта: Фуджи, и Чемпион, и эм, Голден. Конечно, слава богу, мы сделали хорошее качество, и если вы замечаете тут, что у нас дра- э, деревья, они такие маленькие, не такие высокие, так удобно собрать, да. Э, Рабочие силы мы берем от Журавлинки, мы не берем от ино- иностранцев, чтобы рабочие силы в Украине тоже работала у нас. Урожай мы деваем тут, про- продаем вообще-то, да. М, Посылаем, какие у нас есть хранилища, холодильники в Киеве. Некоторых там свара- э, туда посылаем и тут продаем тоже. Мы первый и второй ур- урожай, вы знаете, что хозяин тут Фатих Курбадж, он не хотел э, вообще-то все эти, которые падают на пол, яблоки, он берет их и делает, собирает их в ящиках и дает даром. Да, людям тут. Э, Это считается как носок, а на самом деле яблоки хорошее качество. Мы тоже собираемся сажать я- этот эм, клубничный сад делать. Но мы сейчас посмотрим, как пойдет дела с э, яблокой. Ну, посмотрим, как получится.
Найбільший промисловий потенціал мають підприємства переробної промисловості. В районі виробляється феронікель, лікарські вироби, крупи, борошно пшеничне, олія соняшникова, ковбасні вироби, деревина та інша продукція. Товариство з обмеженою відповідальністю «Побужський феронікелевий комбінат» займає найбільшу частку обсягів випуску промислової продукції та залучення інвестицій в економіку району. Підприємство інноваційно активне. Технологічне устаткування, встановлене на комбінаті, дозволяє переробляти нікелеві руди та отримувати з них феронікель.
К нам поступает руда. Руда — это месторождение индонезийское. Везется через весь мир, проходит через Суэцкий канал и доставляется нам. Потребление руды у нас ежедневное пять, почти пять с половиной тысяч тонн ежедневно. Поэтому у нас непрерывно идут теплоходы из Индонезии, отгружается руда, там семидесятитысячники, пароходы, пятидесятитысячники. Они проходят почти вокруг всего света, приходят в порт Ильичевский, в порту Ильичевск разгружаются, после чего нагружаются вагоны и приходят к нам. Здесь она разгружается, руда, и по мере, э, так сказать, производства поступает в производство. Вот эта самая руда индонезийская. Происходит непосредственное производство э, выплавления ферроникеля. Э, ферроникель выплавляется в двух основных агрегатах. Это рудно-термическая печь номер один и рудно-термическая печь номер два. После того, как мы получаем э, готовый металл из этих двух печей, э, этот э, ферроникель черновой, то есть он э, имеет определенные добавки, которые необходимо удалить. Рафинирование э, никеля производится в этой галерее, на которой мы стоим, вот в этих конверторах. После того, как металл проходит обработку в этих конверторах, получается тот э, чистовой э, товарный ферроникель, который уже идет на отгрузку. Ежедневная программа по производству никеля, никеля по чистому никелю порядка шестидесяти тонн. И, соответственно, по месяцу где-то у нас мы получаем порядка тысяча восемьсот — тысяча восемьсот пятьдесят тонн по месяцу. Но это имеется в виду чистый никель, потому что то, что мы получаем, мы получаем ферроникель, то есть никель и феррум. Вот. Ну, примерно где-то там получаем мы его от э, пятнадцати до двадцати пяти процентов. То есть, ну, в среднем можно считать, что э, мы производим в пять раз больше по чистому весу. То есть, получается, если шестьдесят тонн, то где-то триста тонн получаем мы металла. В Украине э, такого никеля в таком количестве не требуется. Поэтому в основном весь, весь материал отгружается за границу. А основные потребители никеля — это стали, сталелитейные э, заводы, которые используют Наш ферроникель для производства легированных сталей.
Усі відходи з комбінату направляють на сусіднє підприємство «Олександрія Лідер».
Наше підприємство досить молоде, скажімо так, але з другої сторони є якийсь вже, скажімо так, ну, досвід в цій роботі. Значить, з дві тисячі сьомого року ми працюємо. Ви бачите продукцію абразивний порошок, який приміняється для піскоструїв кораблів, металоконструкцій, мостових переходів, вагонобудування використовується. Загалом получаємо, скажімо так, із сміття нормальний продукт, який, як сказати, використовують з великим попитом і з великою пользою, скажімо так, не викидають просто так, а в промисловості скрізь. У нас дуже обширна географія поставок, значить, практично ми е, поставляємо всю свою продукцію на всю територію України, являємося, скажімо так, такими монополістами мікро, скажімо так, бо е, сама продукція, її якість і фізичні властивості якраз допомагають робити те, що для чого вона призначена. Тобто іменно для піскоструйки, для видалення ржавчини і підготовки конструкції для дальшої покра-, для дальшої покраски. Територія України, і ще ми співпрацюємо е, досить плодотворно, скажімо так, із, е, є у нас чотири діючих закордонних контракти, скажімо так, на дальнє Запоріжжя, зарубіжжя. Це Прибалтика, Румунія, Росія.
Також тут неподалік три роки тому відкрили виробництво з випуску поліпропиленової тари.
Клиентура довольно обширная. Это, так скажем, вся Украина. Вот недавно были контракты с Белоруссией, э, соседние. Как бы объем производства э, порядка шестидесяти-семидесяти тонн готовой продукции в месяц. Э, это где-то десять-пятнадцать тысяч штук готовых мешков в месяц.
Інше потужне підприємство району – товариство з обмеженою відповідальністю «Відродження». Виробництво тут практично безвідходне.
Наше предприятие уже более семнадцати лет занимается переработкой семян подсолнечника и семян рапса. На данный момент, естественно, когда идет уборочная подсолнечника, мы заготавливаем его, подрабатываем, сушим, то есть готовим его к тому, чтобы качественные семена подать на переработку. Что можно сказать о нашем предприятии? Предприятие выпускает качественную продукцию, масло подсолнечное, жмых подсолнечный. В процессе производства есть отходы, такие как лузга подсолнечная. Мы перерабатываем ее на биотопливо, гранулу топливную выпускаем.
Э, Свое производство мы обеспечиваем э, весь технологический процесс, э, обеспечиваем за счет того, что перерабатывается наши котельные, наша луга, лузга сжигается. То есть мы работаем на безотходном производстве. В нашем предприятии находится еще одна промышленная такая группа, э, предприятие ка эл ка, ООО ка эл ка, которое занимается переработкой зерна пшеницы. Выпускаем муку пшеничную высшего сорта, первого сорта, второго сорта и отруби пшеничные. Отруби пшеничные у нас выпускаются насыпью и гранулит. Э, В будущем у нас э, уже пробовали, пробные партии были, гранулируем для того, чтобы было удобно транспортировать. Что хочется сказать о нашем предприятии? Предприятие наше работает стабильно, э, круглосуточно работает. Э, в- Если взять э, коммерческий маркетинговый год, то одиннадцать, где-то до одиннадцати месяцев в году. Наша продукция идет на экспорт. Отгрузка идет все, и масло подсолнечное, и жмых идет на экспорт. Но мука пшеничная работает на украинском рынке. Главным потребителем является у нас э, в Киевской области, в Сквире есть предприятие «Грона», которое кондитерское предприятие. Наша мука туда. Потом, более того, наша мука поступает еще на хлебзаводы э, Кировоградской области. И отруби также пользуются спросом, как и в пищевой промышленности перерабатывают их хлебопечение, точно так же и в ко- э, комбикормовой промышленности.
У районі функціонує дев'яносто п'ять спортивних майданчиків, вісімнадцять баскетбольних, двадцять один волейбольний та шістнадцять футбольних полів, тринадцять полів для міні-футболу, один стадіон, де діти мають можливість активно відпочивати та укріплювати здоров'я. Щорічно проводиться упорядкування всіх спортивних майданчиків району. Також діє дитячо-юнацька спортивна школа відділу з питань фізичної культури та спорту райдержадміністрації. Вона має свою спортивну базу, спортивний зал для боротьби дзюдо, дві роздягальні, дві душових, сауну та басейн. Кімната загального фізичного розвитку укомплектована тренажерами та всім необхідним для занять. В дитячо-юнацькій спортивній школі працюють секції з п'яти видів спорту – волейболу, дзюдо, гирьового спорту, баскетболу та футболу. Саме ці види спорту пріоритетні в районі. Ними займається більше трьохсот сорока вихованців. Спортсмени району постійно беруть участь в обласних та всеукраїнських змаганнях.
У нас займаються гирьовим спортом діти від одинадцяти, від десяти і старші до вісімнадцяти років. От у нас на секції числиться п'ятдесят шість чоловік, з них є десять дівчаток. І в перспективі в мене там ще є група е, учнів, які, е, ну, ми будемо сказати, вони займаються, але ми ще їх не зарахували в спортивну школу, бо це на лічних ініціативах. От, але діти перспективні і надіємося, що вони підуть, бо це з села, я їздив в село, спеціально там займався. Будуть діти займатися в нас у спортшколі, прийдуть у школу сюди вчитися, продовжити навчання або в П Т У. У нас е, дуже є великі досягнення. За останні два роки ми підготували п'ять майстрів спорту, з гирьового спорту. От, е, є чемпіони світу. Серед юнаків у нас Ткач Олександр трьохкратний чемпіон світу і чотирьохкратний, вже виходить, він ще один чемпіон світу серед юнаків вже теж цей Ткач, серед юніорів він виконав. Тобто три серед юнаків і четвертий серед юніорів. Встановив ще три рекорди України він встановив і один рекорд світу серед юніорів в сумі двоборства з гирями тридцять два кілограми. Також у нас не тільки один Саша Ткач, у нас це вже прямо як поставлено на конвеєр. Ми кожен рік маємо один-два чемпіона або призера чемпіонату світу. От, крім того, на чемпіонаті України в нас діти виступають успішно. Позаминулий рік практично ми зайняли перше місце, але там в зв'язку з тим, що ми прорахували тактичний прорахунок, включили збірної одного хлопчика з Кіровограду, це наш общий з старшим тренером області прорахунок. Наша команда Голованівська зайняла перше місце серед областей України, серед юнаків по гирьовому спорту. Значить, в спортивній школі у нас рахується із, по всьому району триста двадцять чоловік. Це дзюдо, волейбол, баскетбол, гирьовий спорт і футбол. Футбол і баскетбол ми недавно відкрили. Надіємося теж, що в нас будуть непогані результати.